Голос Америки, Радіо Вільна Європа і Радіо Свобода залишаться без державного фінансування. Білий дім прийняв рішення, і фактично державного фінансування для цих медіа більше не буде. Як будуть далі розвиватися події, ми попросили прокоментувати. Володимира Цибулька він з нами вже на зв'язку. Публіцист, політичний оглядач, аналітик. Пане Володимиру, отже, Дональд Трамп прийняв рішення. Дональд Трамп. Зайнявся реформою зовнішнього мовлення. Тобто, по суті, для декого це було шоком, тому що дехто сприйняв ці дії як спробу Сполучених Штатів просто усунутися із зовнішніх медіаринків і відмовитись від формування певної м'якої сили, тобто інформаційних механізмів формування. По-перше, позитивного образу Сполучених Штатів, по-друге, ціннісної системи демократії, ну і важливо, це інструменту допомоги громадянським суспільствам авторитарних режимів. По суті, скороченням зайвих витрат, ну і переглядом доцільності, скажімо, формування певної адженди порядку денного ну, наприклад, для європейських країн або для України як демократії, з моменту виникнення цих глобальних медіа американських змінилися і інструменти донесення інформації, і зараз є тотальне домінування соціальних мереж. Тому по суті, мені здається, що власники соціальних мереж, а за цією ініціативою стоїть точно Ілон Маск. І до того ж, соціальна мережа є у самого Трампа, вирішили перерозподілити кошти, які витрачають Сполучені Штати, за принципом НАСА. Ілон Маск і е, Безос це два технологічних олігархи, які по суті перехопили ініціативу у великих корпорацій, які були постійними е, отримувачами замовлень від НАСА. І запропонували абсолютно оригінальні рішення і ефективне рішення, і очевидно, що в час, коли сам Трамп є власником соціальних медій, маску було простіше нав'язати думку про переформатування взагалі то інформацій, зовнішньої інформаційної політики. Тому, коли ми зараз чуємо деякі такі стогони про те, що Сполучені Штати відмовляються від зовнішнього інформаційного впливу, не відмовляються. Вони переформатовують, скажімо так, ці інструменти, роблять їх більш креативними, більш гнучкими, менш бюрократизованими. І, мабуть, мова йде і про певне здешевлення для американської держави цього інструмента впливу міжнародного. Тому не панікуймо. Те, як одним чохом е, позвільняли велику кількість співробітників е, агентства глобальних медіа, що все пов'язане з тим, що реорганізуючи таку структуру, простіше буде переконтрактувати потрібних для корпорації людей, ніж звільняти поодинці цих людей. Пане Володимире, якщо і справді фінансування не відновиться, якщо глядачі не підтримують своїми донатами ці медіа, інструмент м'якої сили Сполучені Штати Америки у вигляді Радіо Свобода, Радіо Вільна Європа втратять. І тоді на це місце прийдуть російські медіа, можна сказати, що Сполучені США... Штати. Навряд чи відмовляться від цього інструменту впливу, тим більше, що ми бачимо, що навіть Україна, яка була напівдемократією в часи Помаранчевої революції, а потім і Революції Гідності, в повну силу скористалася із можливостей і Радіо Свобода, і Голосу Америки. Тому особливо на етапі нинішньому, на етапі війни, цей інструмент є не менш важливий для українського суспільства, оскільки в українському суспільстві монополізовані медіа правлячою верхівкою і альтернативних джерел не так багато, щоб почути іншу думку, можливо, більш кваліфіковану, ніж її транслює провладний, провладний медіа. Але мені здається, що в оновленому форматі. Міжнародне мовлення американське буде більш динамічним, більш креативним, більш сучасним. Якщо зважати на щось подібне, що існує в інших демократіях, наприклад, ББС Великобританії чи РДЦДФ у ну, громадське мовлення у Німеччині, то все ж таки за своїм форматом швидше. Е Голос Америки і Радіо Свобода нагадували китайські е, державні корпоративні медіа. Тому дійсно, якщо зараз внаслідок цієї реформи вдасться пожвавити ці медіа, зробити їх дуже динамічними, дуже ну, такими технологічними, це буде найкращий варіант для їх реінкарнації і продовження їх. Впливової діяльності, особливо на ті країни, де режими монополізували медіаресурси.